Субота, дев'ятнадцята нуль нуль, а значить в ефірі «Чоловічий клуб». І сьогодні знову ж таки двоє незмінних ведучих, стареньких, як світ, але досвідчених, це Вадим Мороз і я, Сергій Мініч. А також до нас приєднався наш не, не, не такий старий, але не менш досвідчений Олексій Кривошеєв.
Добрий вечір чи добрий день і вітаю.
Вечір, дев'ятнадцята нуль нуль, отже вечір.
Ну, у Вараші там трішки по-іншому. <laughs> В них постійно світло.
А ми... А, а, да, хотів сказати, у вас сонце сходить, заходить, чи там від, від реактора все однаково.
А, нам реактори світять.
Отже, сьогодні у нас, ми сьогодні говоримо про, на наш суб'єктивний погляд, найбільш резонансні події світу, України, трошки Рівненщини. І почнемо, звичайно, з обстрілів, з найбільш масового обстрілу, який відбувся на цьому тижні. сто сорок вісім, сто сорок вісім ракет ворог випустив по території України, і, що знаково, лише сто одинадцять з них збили наші П П О. Тобто лише тридцять ракет.
Ну, це ефективність вища навіть, ніж по книжках, нормативах і будь-якої країни НАТО.
Так. Ну і, до речі, С Ш А вже заявили про те, що, ці, що ефективність використання американської зброї солдатами України, вона вища, ніж самими американцями.
Ну, це, пам'ятаєш, як боєць Нацгвардії, срочник в Гостомелі збив К п'ятдесят два старенькою радянською іглою. Він просто не знав, що К п'ятдесят два не збивається.
Не знав, що не, не можна збити, да.
Мені найбільше в цій історії подобається, коли закликають голови ОВА своїх мешканців не збивати власноруч дронів.
А, да, до речі, так само є, є ряд заяв, до речі, з цього приводу.
Каже, не стріляйте по дронах. Так що тут теж плюсик для П П О, це постріл з будь-якого вікна.
Та. І в цьому контексті ракета в Польщі. І отут я б хотів би, щоб ми більше поговорили. Е, нагадаю глядачам, я думаю, що тут нікому нагадувати цю історію не потрібно. Отже, п'ятнадцятого листопада під час масового обстрілу дві ракети влучили в передмістя в районі села Пшеводув. Якщо я неправильно кажу, то ви вибачте, ну, польська, поляк з мене ще, ще той. От, Люблінського воєводства, і, від, і відповідно підірвався трактор. Загинуло двоє, дві людини. Відразу, фактично відразу після цього інциденту пролунало ряд заяв, про які ми ще з вами поговоримо, але на одну з них я хотів би більш акцент змістити. Спочатку поляки говорили, що задіять п'ятий п'яту статтю протоколу НАТО, тобто про комплексний захист, потім перекваліфікували в четвертий, в результаті взагалі ніяк, ніякої статті не використовували.
Е- Сергій, хочу тільки один момент уточнити. Поляки не говорили про застосування п'ятої статті з самого початку, не говорили про консультації, а п'ята стаття говорить про те, що удар по одній з країн НАТО вважається оголошенням війни всьому альянсу.
Ну так, так, комплексний захист.
Поляки відразу заявили про те, що вони будуть розслідувати там і з'ясовувати, що відбулося. А, як на мене, наша влада поспішила говорити про те, що це там російська ракета там і так далі, і так далі, по одній причині. А, в таких випадках краще почекати, що скажуть союзники. От е, потрібно, як на мене, було б там проконсультуватися з поляками, проконсультуватися з американцями і тоді видавати свою заяву. А, тому що те, що ракети залітають у війні не туди, таке трапляється. Коли е, війська, літаки Сполучених Штатів бомбардували Югославію, коли був президент Мілошевич, там теж були випадки, коли круті, високоточні американські ракети залітали не туди. Це звичайний фактор техніки, щось, є фактор виконавця і так далі, і так далі. Тут потрібно було спочатку розібратись. А другий момент, коли вже поляки, американці сказали, ну це скоріш за все, що була українська, але ми, ми, ми взагалі ну, Україну ні в чому не звинувачуємо.
Ну, от,
Ну тут, от тут треба було би трошки тормознути і вже почати розбиратися.
от, я от зараз зачитаю заяву президента США Джо Байдена. В принципі, вона відзеркалює позицію всього НАТО, ну, як на мене, тому що є заяв дуже багато, але вони перегукуються між собою. Він сказав, що президент, це говорить, цитує його «Європейська правда», їй я довіряю, хоча є різні, якби, там історії навколо цього видання.
Нюанси.
Але президент США Джо Байден заявив партнерам по джей сім та НАТО, що ракета, ракетний вибух у, селі, у східній Польщі був спричинений ракетою від української системи Пе Пе О. І, в принципі, це вже задекларували і, Німе, і, і е, канцлер Німеччини, і Туре, президент Турції, тобто, ну, Туреччини. Тобто, в принципі, це позиція НАТО десь отак.
Тут ще важливий один момент. От зараз починають говорити, от слабаки НАТО не вступили в війну там і так далі. Давайте розберемо пару е, моментів цієї ситуації. По-перше, е, потрібно, навіть якщо б це була російська ракета, чи це російська ракета, потрібно спочатку довести, що це не випадково. Так? Залетіла випадково, от недавно в Молдову випадково ракета російська залетіла і так далі. Тобто Не, факт навмисного удару ще треба довести для того, щоб застосувати п'ятий протокол. Це якщо ми говоримо про чисто е, юридичні якісь моменти статуту НАТО. Тобто не все так просто. А тепер момент інший. А давайте ми розглянемо такий цинічний бік справи. Українські збройні сили справляються за допомогою американської, там, європейської, натівської зброї з, умовно, другою армією світу. От давайте ми собі уявимо, там, ти президент Італії там, чи Франції.
Подивись на нього, який з нього президент? Він сидить, мовчить, який він президент Польщі, Італії, Франції, Франції.
Франції, Франції нормально.
Сірий, сірий кардинал.
Ні, ні, Франції нормально. Да,
Нормально, так?
Ні, я ж без телефона.
Франції нормально. Да, а, ти там, не знаю, Джозеф Байден там, і так далі.
О, дякую.
Да? От поясніть мені вашу логіку, навіщо вам вступати в війну?
Ну, от якраз, якраз тут, якраз зараз позиція НАТО в цьому контексті якраз правильна, тому що сила – це і відповідальність. Вони чудово розуміють, що для чого їм вести свої війська, якщо там, в принципі, якби більш-менш все ок.
Через що є момент, ну, не зовсім професійної поведінки в нашої влади, да? Тобто коли емоції йдуть перші, ніж, ніж логіка. Є момент союзників, не треба гнати на союзників. Треба не забувати одну штуку, що на цю нашу війну, нашу війну, вперше за все, да, ми там прикриваємо собою Європу, ми прикриваємо собою, але це, це в першу чергу наша війна.
Ну, але це в першу чергу наша війна, в нас на території.
І нам дають зброю, за яку нам не потрібно буде платити.
Ну і тут є в цьому всьому ще й тривожний дзвіночок, попри цю всю, е, ці всі хороші такі епітети, що все правильно зроблено і що НАТО і, в принципі, не мало вступати в війну, адже там не було концентрованого удару.
Ні.
Є інша річ, що росіяни побачили, що можна бити по Польщі, і їм за це нічого не буде.
А от тут, Вадим, ні.
Дивіться, не, ні, не, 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 дивись, дивись, не потрібно...
А чого? Випадково десь впала, в території
Чекай, чекай, чекай.
Дивись, дивись.
Білорусі залетіла. Ну це, в принципі, вони можуть цим користуватися і надалі.
Не, не, не потрібно... Дивись, не пот...
Вони побачили слабкість.
Прикалуватися над ворогом – це нормально, але недооцінювати ворога не треба. І те, що там залетіла ракета, да, то есть одна справа, коли вона десь там в полі, ну, ну не повезло, на жаль, це трагедія, це люди, які взагалі е, знаходяться поза війною, але вони загинули, це біда. Але ну, ракета, одна справа, коли вона прилетіла десь в поле, зовсім інша справа, коли б вона там прилетіла, не знаю, в теплоелектростанцію там або ще щось. І це були б зовсім інші розборки і зовсім інші наслідки. Поки що те, що сталося, призведе, призвело до того, що ми отримуємо ще один пакет протиповітряної оборони і ще один пакет допомоги у вигляді там набоїв, снарядів і так далі, і так далі. Ну, потрібно розуміти, що війна – це дорого. Один снаряд «Ескалібур» – це сто тисяч доларів.
Ну, тут, Льоша, я тебе трошки поправлю щодо того, що ти казав, влада, українська влада побігла вперед, там, та, емоції зіграли.
Як на мене, поспішили.
Я, я би сказав, що тут скоріше не влада, а скоріше якраз е, е, Соціальні групи якісь певні почали очікувати цього від влади, і е, ряд спікерів почали, е, ряд спікерів, знову ж таки, не перші особи, тобто сам президент Зеленський він ж дуже довго нічого не заявляв. І на сьогоднішній день навіть є лише заява його про те, що ми хочемо долучитись до комісії і вивчити це питання.
Дивись, важливий, важливий, важливий момент. А, ну, ми...
Тобто я думаю, що це була рефлексія на е, суспільну е, очікування.
От, дивись, важливий момент, але давай так, ми з тобою в різний період мали різний стосунок до політики.
От оце воно було.
Да? І це нормально, коли політики реагують на запит. Да? Але е, коли в ситуація війна, то потрібно не реагувати на запит, а пояснювати, чого потрібно робити так. Да? Ніхто ж не хоче йти воювати, ні, ніхто не хоче, ну, мається на увазі, ніхто не хоче померти. Всі хочуть жити в нормальних, комфортних умовах, але от в критичній ситуації влада має сказати, значить так, потрібно. Оце тобі повістка, оце ти маєш сплачувати податки, оце потрібно закупити, оце те, те, те. Так потрібно, але потрібно пояснити, чому так. Не просто там потому що, да, а чому так. А і якщо ми будемо реагувати на запити суспільства, то давай так. Пєсков же ж прямим текстом сказав, що вони від нас хочуть. Вони хочуть такими ударами змусити Зеленського піти на, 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 на перемовини.
От я якраз хотів, хотів зараз перейти до другої теми про це, і якраз мова про те, що...
Секунду, дай договорю, щоб ти, щоб
Ну тут треба ще сказати про позицію України і Зеленського. Зеленський не вважає, що це ракета, яка від П П О, ну тут це не наша С триста.
цим розбереться розслідування.
Він говорить про те, що, по-перше, такої вирви від уламків не може бути на території, на території Польщі. Якщо умовно ця ракета летіла по Львову, то там відстань між цією східною Польщею, де впало, і Львовом сто кілометрів.
Влад, дивись, ти журналіст.
І третє, він говорить, що саме основне, він хоче, щоб долучили Україну до всіх даних, які там є. І е, за даними, які є в Україні, це не ракета, яка збита була П П О.
Дивись, дивись, як веде себе, ведуть себе е, там, Дуда, е, чи президенти Естонії, Латвії, Литви, які робили заяви, чи той же Байден, да? Це глави держав. Вони кажуть, ми зараз от, от відправимо туди фахівців, вони розберуться. Да? Ти журналіст, ти журналіст, я журналіст, Зеленський актор, хоча й працює зараз президентом. Да?
Зеленський президент, який був актором.
Чекай, він працює зараз президентом, да? Але е, посилати в комісію потрібно тих, хто розбирається в балістиці, в, в зброї.
Так, колеги, давайте ми трошки будемо резюмувати, тому що у нас час все-таки обмежений.
В, ну,
Ми тут ми можемо зараз дуже довго говорити про НАТО і про позицію їхню. Отже, резюмуючи те, що все було сказане, наскільки НАТО могло, як могло б відреагувати на цю подію і наскільки воно відреагувало, ну, умовно, чи було там російське лобі в, в цій реакції на інцидент в Польщі з боку НАТО?
Ну, єдине, достовірно, це точно, що це не був прямий акцентований удар Росії по Польщі. Це була, як на мене, випадковість.
Ну, мені здається, що якраз от в цьому і ключове.
Вони випадково туди залетіли.
Тобто, якщо всі там почали, особливо в цей вечір, коли пройшла інформація, почали жваво писати, що все, там, НАТО вступає в війну, Третя світова і так далі і так далі, то, в принципі, от те, що ти кажеш, Вадим, це якраз ключове, що насправді НАТО доволі холоднокровно і тверезо дивиться на речі. І якщо умовно це був це була випадковість, то про ніяку війну йти не може. Да? Тобто, умовно, і це нормально для НАТО.
Дивись, російський наратив, по суті, озвучила Сімонян в себе в телеграм-каналі. Вона написала удар по Поль... ну, прильот в Польщу, это, ну, одним словом, що там мова йшла про те, що а тепер у вас є свій Белгород. Да?
Ну, да, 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 була така заява її.
От, була така заява. От е, що би хотіла зараз Росія, налякати європейців і сказати, ну так будеш прилітати, це ж випадково, так що заставте їх сісти за стол переговорів і, і заставте їх домовитися. Оце, оце їхня ціль. І в випадку цьому е, росіяни не досягли, ну, нічого, ноль.
Ну, Симонян – це просто така ж сама журналістка. Їхня офіційна заява була, полягала в тому, що офіційна заява Росії, що вони не били по Польщі ракетами. Відразу там, умовно, навіть ще не всі виступили європейські спікери, як Росія зразу сказала, ні, ні, це не ми, вони вже там самі перелякалися і сказали, що це випадковість.
Ну, вони зазвичай, зазвичай таке роблять, що вони, якщо вони ж, якщо вони
Та.
Ні, то їх там нет.
ж розуміють, що...
Ну,
Ні,
Да, їх там нет.
дивись.
тобто це не був акцентований удар по Польщі. От це...
Не був, однозначно не був, і тут треба, і тому не, не був задіяний жоден з статей протоколу, ні четвертий, ні п'ятий, тому що не було агресії, прямої агресії в бік країни-члена НАТО. А от тепер щодо того, що, Олексій, ти згадував, і те, що, в принципі, є, я вважаю, другою темою нашої розмови сьогодні, чи наших посиденьок, це якраз те, що такими обстрілами, і, зокрема, Кремль вустами вусатого речника Путіна, той, що Дмитро Пєсков, заявляв, є, заявив про те, що масовими обстрілами України по інфраструктурі нашій вони намагаються схилити Зеленського до переговорів. І, зокрема, я зацитую: небажання української сторони розв'язати проблеми і виходити на переговори та, та більше дії української сторони щодо відмови від узгоджених розумних розумінь тексту і надалі призводитимуть до таких обстрілів.
Ну,
Іншими словами, Пєсков говорить, що ми, що, ну, ми розуміємо, Пєсков – це Путін, тобто це Пєсков сам по собі нічого не говорить, до дружини навіть, мені здається, він цитує Путіна, коли звертається.
дивись, я зараз...
Так от, Наскільки, наскільки так, такі кроки Росії можуть бути ефективними? Ну, заради збереження життя українців, чи, чи може бути таке, що Зеленський вийде і скаже: шановні українці, заради вашого збереження життя, заради того, щоб енергетична система наша відновилася, щоб ми всі жили в теплі, в мирі і в любові, давайте я піду до Путіна і домовлюся десь там посередині.
Е, Перед тим, як про Зеленського, я тобі просто зачитаю одну штуку. Як в російському законодавстві а, характеризується тероризм. Терроризм определяется как идеология насилия и практика воздействия на общественное сознание, на принятие решений органами государственной власти, органами местного самоуправления или международными организациями, связанные с силовым воздействием, устрашением мирного населения или иными формами противоправ... противоправных насильственных действий.
Ну, самі собі дали визначення.
То есть, то есть фактично Пєсков зізнався, що за російським же законодавством вони займаються тероризмом.
Вони поводять себе.
Це номер раз. Номер два. Зеленський, ну, я ніколи не був виборцем Володимира Олександровича, я скоріше був його, от, скоріше його опонентом, але,
Тут, напевно, за цим столом немає таких людей.
А я не скажу.
дивись, ну, ти не говори, я скажу. Але в даній ситуації а, наш президент чітко відчуває настрої суспільства. І е, навіть якщо би, припустить, він захотів би піти на переговори, в чому, в чому я, ну, дуже сумніваюсь, то нічого би не вийшло. Тому що е, ні українським збройним силам, ні волонтерам, ні простим людям зараз не пояснить, чого ми маємо тормознути. От якби е, зараз десь е, точились бої там в районі Львова, то, ну, я б, я би ще це розумів би, да? Так?
Ну, до речі, от я хотів якраз і е, скоріше до Вадима запитати. Ми всі пам'ятаємо історію про те, що е, на почат, на початку відкритого вторгнення, тобто в лютому, там, березні, в принципі, Зеленський же звертався і казав, давайте домовлятися, давайте
Да,
Ну,
будемо сідати.
так.
поки не приїхав Борис Джонсон, не вставив всім, як
Ні, ні, там
Ні, і
має бути.
ні, ні, не, були, були зустрічі, з двічі-тричі зустрічались, да, але е, хотілки росіян були, ну, просто не, нереальними, да?
тоді, так, переговорні групи були, так. От. Але тепер, дивіться, але тепер ситуація дзеркально перевернулася. Тепер Росія говорить, що ми хочемо домовлятись, а Зеленський, от він, наприклад, він говорить
Чекай.
Росія втратила давним-давно будь-яку ініціативу і перевагу на полі бою, і їм вже нічого не
про те, що...
Дивись, для чого?
залишається.
От ключове питання, для чого Росія хоче домовлятись?
Щоб зберегти обличчя, зняти санкції і продовжити накопичувати сили.
Росія хоче отримати паузу для підготовки до наступного етапу війни.
І от тут важливо акцент зробити.
Росія хоче, Росія не хоче домовлятися з приводу виходу, там, як часто пишуть, зберегти обличчя в цій війні, вийти з війни. Ні. Росія, Росії потрібні переговори виключно для того, щоб затягнути цю війну і переозброїтись, підсилитись і пере, ну, певну дислокацію змінити, так?
Ще в березні ми колись там з колегами говорили, там, скажімо, в курілці, да? Що буде далі? Я казав, все дуже просто. Ця війна – це питання ми або вони. Ну, іншого варіанту немає. Зараз буде дуже важка зима. Від слова дуже-дуже. Це, ну, це нереально. Сьогодні мер Івано-Франківська а, ну, зробив, зробив заяву, що якщо у вас є куди виїхати в село, уїжджайте в село.
Закликав мешканців в'їхати в село.
І от я сьогодні е, теж там своїм знайомим пояснюю, якщо у вас є можливість виїхати з Рівного, там, не знаю, в будь-яке село, де є там е, грубка, там, свічка і так далі, виїжджайте. Тому що, ну, от в мене один знайомий е, позавчора просить, а в тебе є телефон Третьяка? Кажу, а на що тобі? От у нас тут за дві, за дві доби світло включали на шість чи на сім годин. Кажу, а ти не помітив, взагалі війна йде? А от там в Запоріжжі там от не так, да? А там тут не так. А у Львові взагалі сутками сидять. Це все залежить від того, я...
Ну, я нещодавно мав інтерв'ю з мером Маріуполя, там взагалі в Маріуполі інша історія.
Так в містах ще люди нормально живуть, села взагалі по кілька годин без світла сидять кожного дня, і це нормально.
Те справа... Ні, розумієш, розумієш, в чому е, момент? Є ж е, різні е, системи, які побудовані. Десь трансформаторних підстанцій кілька, десь вона одна, десь е, вона винесена за місто, десь швидше. От один тільки момент, бо це, ну, на мене, як на мене, важливо.
До переговорів, Олексій.
В одному місці, не буду називати де, прилетіла ракета в котельню. Котельня була велика, на п'ять величезних котлів і забезпечила сімдесят відсотків теплопостачання міста. Три котла в мінус, остається два, які дихають на ладан, і ще дві маленьких котельні. І зима. Да? А в Рівному це неможливо, тому що в Рівному двадцять дев'ять менших котелень, немає одного якогось такого гіганта, який би над собі це витягнув. І все, і два різних міста, два різні ситуа... дві різних ситуації. І все.
Про переговори.
А при переговори, ну, не буде ніяких переговорів.
Тобто, ну, е,
Ну, Зеленський дав чітку формулу того, за які, за який стіл переговорів він сяде. В нього є десять пунктів, які він озвучив на джі двадцять і сказав, якщо, ну, на джі дев'ятнадцять, там ж не було Путіна, джі дев'ятнадцять.
так, які на джі двадцять його заява.
І є чіткі пункти, за які Україна може говорити. Все інше нам не цікаво і все інше буде домовлятися на полі бою. І все.
Ну і в підс...
Росія втратила вже свою ініціативу, де вона могла б якісь диктувати умови. Можливо, б не було Бучі, Маріуполя і все інше, то ще можна було б думати. А так тільки перемога.
І в підсилення твоїх слів, вже для того, щоб Резюмувати цю всю історію, тобто обстрілами примушувати до миру і до переговорів, це є тероризм за самим визначенням тих, хто це робить, тобто за визначенням Росії. А Зеленський чітко дав відповідь на питання щодо того, чи будуть переговори чи ні. Він сказав так: я отримав сигнали, що Путін хоче прямих перемовин. Я такі сигнали отримував і раніше. Я запропонував публічну форму, бо Росія веде публічну війну. Як на мене, це, в принципі, відповідь на, на багато питань щодо того, чи можливі будь-які переговори найближчим часом.
Ну, я би сказав би грубо, там президент не може собі цього дозволити, я можу. А от як літературно можна послати... Е... Да. От саме туди.
Можна так сказати?
<laughs> Ні, ну є ж все-таки Нацрада там і так далі.
Закриють канал.
Да.
Ну і, і на завершення нашої е, зустрічі, на жаль, час добігає кінця, у нас буквально там п'ять-сім хвилин. Білорусія наша улюблена, наша близька, е, верніш, уже далека ворожа, але все-таки ще поруч.
От я б так не говорив далеко і вороже.
Ну, я знаю, що ти великий прихильник Білорусі, тому зараз більше до тебе буду, буду питати тебе.
Білоруського народу.
Е, отже, цього тижня пройшла інформація про те, що на кордоні з Білоруссю з боку України будується стіна, яка б не дозволила відкритому вторгненню з боку Білорусі Росії.
Угу.
Як вбудується, як ця стіна будується і виглядає, і білоруси, і українці, в принципі, показували і не раз. Але тут був один нюанс. Багато областей показували, а от в Рівненській області якось це побачити було нереально. Тому ми вирішили відрядити нашого Вадима Мороза на кордон з Білоруссю. Він буквально вчора повернувся, позавчора повернувся звідти.
Так.
Вадим, що там, є стіна чи нема?
Стіни нема. Стіни нема, стіна є в Волинській області, а в нашій області думають, де цю стіну ставити. Чого в нас немає, як мені пояснили? Через те, що ну, там палець нема, де, ну, ногу нема де поставити, все заміновано, лісові завали, е- плавуни і болото, ні пройти, ні проїхати. Ну, в принципі, стіну там можна поставити на кількох ділянках, і зараз от якраз, в принципі, думають, де на двохсотвісімнадцятикілометровому цьому кордоні, який йде через Рівненщину, поставити цю стіну. Тобто вона буде, але в процесі.
Дивись, я не, дивись, я не військовий, але у мене виникає питання, а на хіба?
А дуже, дуже добра штука.
Так от,
Як, ні, сама стіна вона нічого не дасть. Має бути ще протитанковий рів.
от.
Протитанковий рів і стіна, в принципі, якусь, якийсь ефект дає. Ну, затримує, затримує стрімкий напад військ.
І от в цьому контексті,
Але я хочу сказати основне своє враження, що я побачив. Ми були геть в сірій зоні на, на так званий нульовий кілометр.
давай.
Доходять, доходимо до нового кіло, нульового кілометра, видно там Білорусь, ну, вся їхня територія. Нікого, ні душі, все тихо, голо. У нас голова ОВА, військові стоять, сміяться, сміяться, там, сміються, там в карти якісь розкладають, е, говорять.
Откуда, откуда планується
Все, все так, ну...
<laughs> Нападіння на Білорусь.
нападіння? Нарешті, нарешті хоч хтось покаже.
Але все так якось просто, ну, ну, тобто немає ніякого страху. Там взагалі все тихо, чути тільки, як десь по лісі хтось десь щось ходить, ну, було там мільком видно, що десь хтось є. Але ніхто не з'являється, наче так спокійно, вільно собі став голова ОВА, записав звернення, все, пішли назад.
Дивись. Дивись, дві репліки. Одна якраз стосується голів ОВА, президента і так далі. Да? Президент може приїхати в Херсон. Через Дніпро в Олешках стоять росіяни, там стоять гради, смерчі і так далі. І центральна площа, де був Зеленський, можна накривати квадратом града, смерчі, нема питань. Да? Але він приїжджає з охороною, з супроводом, побув, уїхав. Да? А його опонент, ворог, да?
Цього не можу собі дозволити.
Він навіть на публіку не може появитися так, щоб... Е...
Перед тим три дні не, не зачищали територію.
Да, <laughs> да, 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 да. Так само і тут. А стосовно Білорусі, я ще в березні-квітні, ми з тобою навіть говорили, я казав, що стосовно Білорусі буде як в одній там жартівливій приказці, чи, чи десь в літературному творі. Плакал, сміявся, бился головою, головою об стінку, в общем, от ответа ушел. Оце буде робити Лукашенко. Чи є варіант, що його переламають? Да, є. Він на дуже жорсткому гачку, гачку в Путіна. Але він буде робити все, щоб не вступати в війну. Будемо бачити.
Найважливіше. Е...
Зараз я хотів би, щоб наші режисери показали е, фотографію, кадр з кордону.
Кадри.
І, Вадим, ти, а тебе попрошу прокоментувати. Тут рів, блокпости, небезпечно міни. Е, власне, що це за краса?
Краса.
От, ну, тобто, розкажи, розкажи по суті, як виглядає кордон сьогодні?
Розвалили дорогу. Ну, була дорога ка пе пе, е, сполучення, цей пункт пропуску Городище. Їхали з Білорусі в Україну і з України в Білорусь. Але їздили до дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його закрили через карантин, ніхто туди не їздить. З, після двадцять четвертого лютого, е, якщо не помиляюсь, двадцять четверта бригада наша там все розвалила, рознесла все к чертям, е, вирили.
А нема, нема чого там шастати.
Да, вирили рови, замінували територію, замінували територію і все.
Ну, це по-другому, ну.
Ну, дороги нема. Тобто тудою йти, якщо ти не знаєш, де міни, ну, Тут краще не йти, бо там все заміновано, перерито, лісом пройти не можна через те, що ну, ми стояли на території, на асфальтованій території, а ну, поруч вода.
Тобто там, там перерито, заміновано, лісом пройти можна?
Тут стоїть вода, справа, зліва стоїть вода. Ну, всюди, всюди вода. І плюс вони ще позавалювали ліса. Далі в них вже розроблені позиції, там, де, в принципі, може бути якийсь прорив більш-менш. Ну, тобто тренуються люди, Д Ф Т Г, Т Р О. В них там така зброя, вони нам показали тільки ту, яку хотіли показати, але я знаю, яку величезну кількість вони нам не показали. Бо...
А ще що не показали бурштинщики?
Да. Так що і плюс військові, і плюс військові говорять, що вони постійно кошмарять ці Білорусі, ну там <laughs> дивляться на них через приціл, ще там як, ну нервують людей, теж треба їм якось розважатися.
Окреме Т Р О місцеве.
І кажуть, що постійно ведуть розвідку, ніяких там скупчень техніки, ніяких хоча б підготовки до того, що буде якийсь наступ, немає. І плюс ще такі хороші там дядьки були з Д Ф Т Г, ну, єгері, лісники, там сільські люди, з САРН люди. І кажуть, ми, якщо буде команда, можемо зайти в Мінськ, повернутися назад, і ніхто не буде знати, як ми це зробили і куди ми це зробили. Тобто вони знають там досконало все. І йти білорусам сюди, ну це буде ну, просто їм смертний вирок. Чого ти говориш прихильник Білору... Білорусії, бо ну, я не прихильник...
Вадиме, ми закінчуємо ефір, одна хвилинка.
Да, я хочу на кінець просто сказати, що ну, треба якось знайти, як інтегрувати білоруський народ в цю, ну, щоб вони були поруч з нами, з українцями, а не з росіянами. Вони нам мають бути нашими...
Давай спочатку розберемося, як дезінтегрувати росіян.
Да, вони мають бути нашими союзниками в боротьбі проти російських орків, отак.
А. Ну, на цій імперській ноті абсолютно будемо завершувати цей ефір. З вами був Чоловічий клуб. Якщо ви нас дивились в Ютубі, то підписуйтесь, ставте дзвіночок, лайк, коментуйте. Обов'язково будемо відповідати на ваші коментарі. Традиційно сьогодні з нами був Вадим Мороз, я Сергій Мініч. Ну і нашим гостем сьогодні був Олексій Кривошеєв. Побачимось.